Психогімнастична вправа "Сніговик". Уяви, що ти сніговик. Постав руки в сторони, ось так. Надуй щоки і утримай таку позу 10 секунд. А тепер визирнуло сонечко, і його ласкаві промені торкнулися сніговика. Що з ним сталося? Так, він почав танути. Отож, як стане сніговик? Знову займаємо позу ось таку, руки в боки, надули щоки. І поступово сніговичок починає танути.